Всім вам доброго дня і нехай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Коли Ісус прийшов на землю, Він говорив до народу Божого, до лідерів релігіозного часу, фарисеїв, садукеїв, книжників, про те, що вони повинні були виконати призначення. Це бути світом і сіллю для свого світу на землі. Но вони це загубили. Чому? Тому що саме головне було в законі Божому – це любов. Вони робили суд другим, а собі не бачили ніяких гріхів. Вони даже осудили Ісуса, коли Він в суботу зцілив жінку, яка 18 років корчилася від болю, яку диявол мучив довгі роки. І самі вони нічого для цього не робили, але могли тільки осудити. Ісус їм говорив, що ви обходите землю, знаходите людину і робите її ще гіршою за себе, ще релігіознішою за себе. Суд і любов – це як дві рейси, по яким двигається план спасіння Господа всього людства. Сьогодні друга проблема. Сьогодні люди втратили суд, коли преподається Євангеліє без суда, без одної рейси. Поїзд не може рухатися по одній рейсі. Люди, які сьогодні ходять в церкву, вони не можуть принести плоду для Бога, тому що іде перевернуте Слово Боже. Якщо тоді був суд без милості, то зараз милість без суда і любові. Такого не повинно бути. Тоді втрачається начаток вчення Ісуса Христа. Це про вічний суд. Ми сьогодні повинні проповідувати, де є вся повнота суда вічного. Люди повинні розуміти, якщо немає суда вічного, значить не буде перед ким нести відповідальність. Означає, що не потрібно позбавлятися від гріхів, не потрібно каятися. Фарисеї самі не каялися, зате вони осуджували других. Сьогодні можна бути взагалі не святим і не треба каятися, тому що немає суда. Ісус Христос сказав, що в такому випадку ти не зможеш принести плоду для Бога, тому що там, де перевертають Слово Боже, там буде кара Божа. Ісус дивиться на те, який плід ти йому принесеш. Це дуже важливо для Бога. І давайте будемо мудрими, приносити плод Господу. Це є спасіння Господнє. Якщо в нас буде віра, як зернятко гірчичне, Віра буде рости. Якщо в нас буде закваска Божа, ми зможемо унаслідувати Царство Боже. Тому потрібно навертатися до Господа Бога, до начатків Христових, навчати основи християнської віри. Потрібно вертатися до неперевернутого Євангелія, де є суд справедливий і любов Божа. Любі, підписуйтеся на канали нашої місії Слово Боже, на канали лікарів теології Станіслава та Юлії Салтаненко. Слухайте чисте Євангеліє, щоби перебувати в Святому Дусі, щоби спасати себе та своїх рідних, свій дім і тих людей, яких Бог призначив спасти через вас. Амінь. Божого вам благословіння всім.